Дата-центр в Івано-Франківську під назвою «Безпечне майбутнє» – це результат втілення проєкту в рамках міжнародної транскордонної програми «Румунія -Україна», який завершиться в кінці дві тисячі двадцять третього року. Кращим досвідом діяльності такого центру поділилися експерти з Вінниці, де він працює вже тривалий час.
Втілення цього міжнародного проєкту тривало три роки і завершилося створенням сучасних безпекових дата-центрів Івано-Франківську і Солотвино та румунських містах Бая-Маре і Сігеті. Це важливий фундаментальний майданчик для подальшого розвитку розумного міста, стверджує керівник департаменту інвестиційної політики, міжнародних проєктів і зв'язків Ігор Попадюк.
Нам потрібно буде, скоріш за все, розробити програму безпеки в місті на декілька років вперед. Треба дивитися стратегічно, розробляти і програму, і також змінювати структуру самої міської ради для того, щоб можна було ефективно доєднувати різні інструменти, тому що безпека – це тільки одна складова, а дата-центр може бути використаний в загальному як інструмент для розвитку розумного міста. Тобто це і розумне управління світлофорами, розумне управління трафіком в місті, розумне управління там паркуванням в місті і інші заходи, які ми можемо багато нарощувати вже на даний дата-центр. Але для цього відповідні процеси повинні бути вибудовані, структура міської ради повинна бути змінена і алгоритми роботи.
Обмін досвідом стане важливим етапом для інтенсивного оптимального використання всіх можливостей такого центру безпеки в новітніх прогресивних підходах до управління містом, кажуть експерти з Вінниці.
Якщо ми говоримо про приклади міста Вінниці, то система має, по-перше, стійкий характер, немає перепадів того, вона працює чи не працює, вона надійно захищена. Друге, правоохоронні органи і громада дуже тісно взаємодіють і може реагувати як на виклики, які пов'язані з війною, так і з криміногенною ситуацією. Вона більш-менш контрольована. Взаємокористування системи правоохоронними органами громади дає можливість створити саме відчуття швидкого реагування. І ключове, громадяни бачать це через медійні заходи, які супроводжують система, дозволяє вдосконалюватися, змінювати систему дорожнього руху, знімати загрози. Один зараз моментів – це автоматична система відкриття сховищ.
Важливо зразу ж сформувати е, всі ваші можливості як єдину інформаційну систему, якою ви маєте працювати як єдиним організмом для того, щоб воно було взаємоінтегроване, взаємодоповнювалося та могло працювати спільно. І нові проекти, нові процеси, нові системи мають розроблятися з врахуванням всього попереднього. І в результаті цього кожна дія буде приносити користь в розвитку для системи керування дорожнім рухом, для системи відеоспостереження, для системи розвитку благоустрою.
А ще дуже важливо створити кваліфікаційну службу з управлінців міської ради, яка буде забезпечувати постійний розвиток цієї системи до вимог часу, переконані експерти.